Вітаю тебе на медитації пошуку своєї дхарми, свого призначення та єднання з вищим Я. Ця медитація не замінює основне єднання з вищим Я, яке відбувається в повній тиші твоїх думок. Ця медитація радиться використовуватися періодично для становлення на шлях єднання зі своїм вищим Я, для того, щоб подолати перешкоди своєї підсвідомості, щоб зробити свій шлях єднання більш легким та комфортним. Для цього займи зручне положення, закрий очі та зроби п'ять глибоких вдохів та видохів. Зараз заклич до себе своє вище Я, як ти це відчуваєш, як тобі це буде комфортно. І зараз дай собі установку, що за допомогою духовних практик я буду шукати та єднатися зі своїм вищим Я, яке знаходиться за межами мого его. Я відкриваю свої унікальні таланти і, знайшовши їх, я буду відчувати насолоду, тому що процес насолоди починається тоді, коли я входжу в безкінечну свідомість єднання зі своїм вищим Я. Саме тоді я відчуваю блаженство.
І зараз я спитаю своє вище Я, як найкращим чином я можу слугувати людству. Прислуховуйся до своїх вражень, думок, що приходять, ідей. Отримавши відповідь, я буду приміняти її на практиці. Я буду йти до цього. Я буду використовувати свої унікальні таланти для того, щоб служити людям. Я буду поєднувати свої бажання з потребами людей і слугувати людям в радості. А зараз спробуй уявити, якби в тебе були всі гроші цього світу, і вони тебе не хвилювали, не було потреби про них переживати. Чим би ти займалась або займався?
Подякуй собі, своєму вищому прояву за відповідь. І далі, для того, щоб вести закон Дхарми в своє життя, приймаємо наступну установку. З сьогоднішнього дня я буду питати любов'ю Бога чи богиню, живущого в ембріональному стані в глибині моєї душі. Я буду направляти увагу на дух всередині мене, який оживляє моє тіло і мій розум. Я усвідомлюю це, цей глибинний спокій в моєму серці. Я буду вносити свідомість безкінечного буття в цей життєвий досвід. А зараз подумай про свої унікальні таланти, що ти вмієш добре робити. Подумай про те, що ти любиш робити, які в тебе, може, щоденні звички.
Які дії тебе захоплюють так сильно, що ти забуваєш поїсти чи забуваєш про час? Саме це все є ти в справжній своїй версії і є твій шлях, його початок на єднання з вищим Я, зі всіма твоїми бажаннями. А як вийдеш з медитації, запиши те, що тобі прийшло з перечня твоїх талантів та дій, які тебе сильно так захоплюють та надихають. І зараз пообіцяй собі їх робити якомога частіше. Пообіцяй подумати, як ти через них можеш слугувати людям, як ти через них можеш бути корисним чи корисною. Це все допоможе тобі з любов'ю йти своїм шляхом. Зараз можеш потроху повертатися в своє тіло, пошевелити пальцями рук, ніг та відкривати очі.